Ох, яка крихітна пляшечка, прям лялькова. А що у вас? А я маю середню пляшку, це мій розмір. Таке мені подобається, але у Меліси у мене величезна пляшка, моєму щастю нема меж. Ой, яка кроха, Евелін, ти будеш перша. Добре, у мене крихітна пляшечка, я знаю. Але всередині все одно буде смачне желе. Воно таке гарне, рожеве, спробуємо. Смачно. Смакота, але мало. Все скінчилось. Проте вийшла класна бульбашка. Гаразд. Тепер черга Майкла. Завжди готовий. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Тепер давимо на пляшку. О, іде, спробуємо. Смачно. Видавимо побільше. Очманіти. Це так смачно, просто смакота. Мені дуже подобається це желе. Ніколи не куштував зі смаком жуйки. Цікаво, яка бульбашка у мене вийде. Що? Чому я не можу викинути пляшку? Вона прилипла. О! Ей, Майкл, пляшка приклеїлась до мого волосся. Заберіть. Що мені робити? Пляшка приклеїлась, допоможи мені. Ага, зараз я потягну. О, вийшло. Ні, тільки не це моя косичка. Вона відірвалась, Майкл. Ой, ти маєш рацію. Тримай, це твоє. Ось так, нічого не змінилось. Вийшло? Добре, я тебе пробачаю. Але це лише вперше і востаннє. Меліса, тепер ти. Звісно, давайте спробуємо. Відкриваємо, давимо. О, пляшка надто величезна. Ой. Добре. Меліса, ти як? Все в порядку. Але як мені дістати желе? Добре. Потрібно терміново викликати допомогу. Здрастуйте, мені зараз же потрібен гелікоптер. Чудово, ось і він. Ей, спустіть мені трос. Дуже добре. Я прив'яжу його до своєї пляшки желе. Вийшло. Піднімай. Клас. Залишилось тільки відкрити рота ширше. Пляшку зараз перевернуть. Вийшло. Ой, як здорово, мені подобається. Клас. О, мій план вийшов з-під контролю. Трохи не так собі це уявляла. Це солодкий дощ. Було дуже смачно. Тепер я вся солодка. О, це маленька упаковка цукерок M&M's. Сумно. А ось у Майкла величезний кулер. Очманіти. Тут так багато цукерок. А у Меліси відро M&M's. Супер. Давайте почнемо з Евелін. Ти перша. В неї сама маленька порція. Так. Що ж, відкриваємо упаковку. Ну давай же. Це виявилось не так легко. Я все просипала. Добре, на столі залишилась одна цукерка. Спробуємо.
Це так смачно. Шкода, що так мало. Ну що ж, добре. Хто тепер? Меліса, твоя черга. Це точно. Давайте спробуємо. Беремо ложечку. Я ніколи не їла цукерки ложкою. Смачно. Хоча, знаєте, у мене є спосіб краще. Я з'їм усі цукерки за допомогою трубочки. Почуваюся пилососом. Змогла так швидко з'їсти всі цукерки. Частування закінчилось. Було смачно. Майкл, тепер ти. Що ти вигадав? Мені потрібен келих. Дивно. Не вдається набрати цукерок у келих. Але це кулер, він так працює. Добре, давайте знімемо бутиль. Не виходить, він надто щільно засів у кулері. Майкл, не переймайся, у тебе вийде. Знаєте що? Я дістану цукерки. Потрібно лише трохи підкачатись. Ого, класно ти вигадав, Майкл. Майкл, ось це ти качок. Круто. Правда? Руки стали більшими, це факт. З такими біцепсами я точно зможу підняти бутиль. Причому легко. Опа! Тепер засипаємо більше цукерок прямо в рот. Більше цукерок, більше. Це дуже смачно. Це мені більше не потрібне. Я впорався. Ого, це було так потужно, Майкл. Всі впорались. Ух ти, яка мила маленька упаковка чіпсів. Краса! Шоколадні Прінглс. А я маю середню упаковку. Евелін бачила? Ого! А ви моє бачили? Це величезна упаковка чіпсів. Як круто! Я сама щаслива. Друзі, прошу не заздрити. Починай, Меліса. Спробуємо. Лише одна чіпсинка. Добре. Що ж, треба її з'їсти. Спробуємо. Смачно. Класно. Шкода, що мало. О, Майкл, поділишся? Ні, не віддам. Це мої чіпси. Давайте спробуємо їх. Шоколадні. Вперше такі їм. Як смачно! Смакота! Мені таке подобається. Я хочу ще та ще. Він так апетитно їсть, мені також хочеться. Нічого смачнішого не їв. Чому рука застрягла в пачці? О, що мені робити? Допоможіть! Зараз. Ні, краще ти, Меліса. Давай зараз потягнемо ще трохи. Вийде. Ой.
У нас вийшло. Поки ніхто не бачить, я пригощаюсь чіпсами. Треба їсти, поки ніхто не бачить. О, падіння було не з м'яких. Ей, віддай мої чіпси. Ти що, з'їла всі чіпси? Я не дозволяв. Навіщо ти так зробила? Добре, твоя черга. Ти маєш рацію. Давайте відкриємо і спробуємо. Ой, що ж там всередині? Всередині є чіпси, але у мене не виходить їх дістати. Спробуємо ще раз. Так, у мене є ідея. Я переверну всю пачку і висиплю всі чіпси на стіл. А тепер обережно піднімаємо упаковку. Я не можу в це повірити. Величезна вежа із шоколадних чіпсів. Я зараз же все з'їм. І допомога мені в цьому не потрібна. Як смачно! Так багато шоколаду. Клас! Друга чіпсинка. Так. У мене є ідея. Я розламаю всі чіпси у великий келих. Ламаю на маленькі шматочки. Як круто виходить. Чудово! Супер! А тепер дістаємо вогнемет. З його допомогою я розплавлю всі шоколадні чіпси. І так, починаємо. Круто! Вийшло! Лише за кілька секунд. Тепер спробуємо мій шоколадний коктейль. Так, я підготувала спеціальні окуляри трубочки. Що ж, спробуємо. Ух ти, це так смачно. Мені подобається. Очманіти. Евелін, поділишся зі мною та Мелісою? Ні. Оце подруга у нас, жадіна. Але у нас також є трубочки. Давайте вип'ємо її коктейль, доки вона не бачить. Давай. Все одно Евелін не помітить. Як смачно. Ага, неймовірно. Ей, що відбувається? Звідки тут дві величезні трубочки? О, ні, тільки не це. Ви п'єте весь мій коктейль, але ж він мій. Я ж не дозволяла. Добре, друзі, я готова поділитись з вами. Наступний урок алгебра. О, це ж Нейтан. Він такий гарний. Самий гарний хлопець школи. Я його кохаю. Тільки він ніколи на мене не подивиться. О, а от і Нейтан. Всім привіт. О, Джил, що моє фото робить у тебе в ящику? Привіт, Нейтан. Я Джил. Ти мені подобаєшся. О, постривай. Ти не на мій смак. Ого, яка красуня! Ти розкішно виглядаєш. Це вбрання. Ти вся сяєш. Круто. Ось тільки твоє обличчя. Привіт, Нейтан. Ходімо на побачення. Ти мені подобаєшся. Що скажеш? Стоп, стоп, ви мені обидві не на мій смак. Нейтан, це ще хто? Хто ти? Він мій хлопець. Ні, мій.
О, куди це ми потрапили? Дівчата, ви потрапили в челендж. Прибери свої вуса. У мене немає вусів. Чи є? Ой, справді вуса. Який жах. Потрібно заспокоїтись. Я з цим впораюсь. Я маю точний план. Почнемо з маски. Мені потрібен мій дворецький. О, ти вже тут? Де моя маска? Чудово. Почнемо з золотих патч для губ. Чудово. А тепер для очей. Тепер надягаємо маску з потрібними вібраціями. Вона зробить мою шкіру гладкою та красивою. Що це бідна вигадала? Мені потрібне алоє, з нього вийде чудова маска. Розкриваємо. Чудово. Знімаємо весь цей слиз з алоє. Потрібно більше. Готово. Це прибираємо. І додамо ще більше алоє. Ось так, витискаємо. Клас! Тепер все змішаємо з землею. Ха! Маска готова. Так, наносимо на обличчя. Ну, краса! Ось так. Вона зробить мою шкіру красивою та гладкою. Ой, це ж бруд. Жахливо. Дворецький, забирай маску. Мені потрібно позбавитись волосся на обличчі за допомогою лазера. Іди. Чудово. Направляємо промені на волосся. От, тепер волосся на обличчі немає. Я знову вродлива. Як приємно мати гладке обличчя. А що в тебе, простушка? Як тебе, Джил? А я змила бруд з обличчя. Тепер воно таке гарне. Прям сяє, але треба прибрати монобров. В цьому мені допоможе жуйка. Приклеїли і відірвали. Ге, боляче. Мені ця процедура не сподобалась. Проте моноброви немає. Круто. Що? Вона стає краще на очах. А як тобі це? За допомогою цього гаджета я зможу збільшити свої губи. Що? А в мене такого нема. Натомість є пилосос. А, тепер я не можу його відірвати. Ай! Тайра, допоможи! Подивимось результат. Ух ти, які гарні пишні губи. Джил, що це в тебе? О, ні. Який жах! Давай я тебе врятую. О, важко було, але я впоралась. Дякую за допомогу, Тайра. Я вже прекрасна, але чогось не вистачає, точно. Зробимо макіяж. Мені терміново потрібен мій особистий стиліст. Вона точно зробить для мене найкрасивіший макіяж. Алло, Глорія, скоріше приїжджай. О, ти вже тут? О, так, привіт. Я чула, що тобі потрібна моя допомога, і одразу прилетіла. Давай зробимо з тебе красуню. Я принесла весь свій набір. Потрібен цей пензлик, хоча ні, інший. Ні, не підходить. О, я знайшла відповідний. Давай припудримо тобі обличчя.
Охо-хо, чудово. Ух ти! Як багато пудри. Ще трохи. Ось так, ось так, ось так. О, що відбувається? Дивно. Ну, добре. Я б на таке не погодилась. Краще сама. Що ж придумати? Точно. В мене є палітра з фарбами. А пензликів немає. Проте в мене є серветка. Вона мені й допоможе. Ось так нанесу тіні. А тепер нафарбую губи. О, візьму трохи пудри у стиліста Тайри. Ніхто не помітить. Я хочу зробити гарний візерунок на очах. От, прикольно виглядає. Мені подобається. І на губах. Як класно! Ого! Ух ти, Тайро, ти чарівна! Я знаю. Глорія чудово впоралась з роботою. Дякую, більше нічого не потрібно. Це твоя оплата. Дякую, Тайро, обожнюю гроші. А це що? А можете мені також щось зробити на долар? Ну, ось так. І то дуже дорого за долар. Розсмішила мене. Нехай у Тайри розкішний макіяж, але в мене буде приголомшлива зачіска. У мене гарне довге волосся. Я зможу з ним багато всього зробити. О, вигадала. Дістаємо кросівки. Витягну шнурки. Нарізаємо шнурки на маленькі шматочки. Тепер зав'язуємо бантики на мої хвостики. Ось так. Вийшло мило. Але цього замало. Так, що мені ще придумати? О, точно! На моїй домашній роботі багато зірочок. Я можу приклеїти їх на своє волосся. Тепер моя зачіска виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Тайра, як тобі? Ого, ось це так. У мене є свій перукар. Він точно знає, що мені потрібно. Накрутимо волосся, чудово. А тепер пофарбуємо їх у рудий. Клас! Як смердить! Тайро, перестань! Мені нема чим дихати. Все готово. Моє волосся тепер таке гарне. Додамо золотий обідок. Я виглядаю на мільйон. Залишилось останнє вбрання. І з цим у мене проблем точно не буде. Я можу купити все, що захочу від наймоднішого будинку. О, знайшла. Купила ідеальну сукню.
А я вирішила додати до своєї сукні трохи легкості. Приклеїмо вату. Ух ти, я почуваюсь справжньою принцесою. Виглядаю найкраще. Джил, як тобі? Моя сукня все одно краще. Не жбурляй у мене вату, припини. Ти зіпсуєш мені зачіску. Ліліан, ти така класна. Це все лише для мене? Ей, не штовхайся. Хоча зачекайте. О, пробач, Нейтан, це я, Тайра, пам'ятаєш мене? Тайра, ти така гарна. Це тобі. Це моя перша троянда, я згодна. Я буду твоєю до кінця днів. Дівчатка стали справжніми красунями та знайшли кохання. Челендж.